Олена Пристайко вже понад 8 років працює адвокаткою України в політичному серці Європи. Офіс її громадської організації розташований за кілька кроків від Ради ЄС, яка й ухвалюватиме рішення щодо надання Україні безвізового режиму. Олена збирає та передає європейським політикам аргументи на користь України. Одне з таких «за» спростовує найпоширеніші в Європі побоювання.
Через військові дії у нас всередині країни більш 1,5 мільйони внутрішньо переселених осіб. З них лише тільки декілька десятків тисяч з 1,5 мільйонів людей, які з території України поїхали до території Європейського Союзу. Тобто навіть війна людей не спричинила залишати кордони України і робити якісь масові міграційні ризики для Європейського Союзу.
Утім, в усіх аргументів є контраргументи. Керівник аналітичного центру Open Europe Пітер Клепе вважає, що двері в ЄС для українців треба поки що тримати причиненими. Після референдуму щодо Brexit клімат для скасування віз несприятливий. Безвізовий режим для великої країни, де триває збройний конфлікт, дасть лише додаткові карти в руки євроскептиків, а це чергова загроза для Євросоюзу.
The British Brexit vote
Британський референдум може посилити євроскептичні настрої на всьому континенті. Відтак людям менше подобатиметься ідея надати безвізовий режим Україні. Крім того, є сумніви через корупційні структури в Україні.
because of corruption concerns in Ukraine.
Brexit може дещо відтермінувати скасування віз українцям, адже врегулювання внутрішньої кризи відволікатиме сили ЄС, вважають українські активісти. Утім, не Brexit буде визначати рішення членів ЄС стосовно безвізового режиму для України.
Їхнє основне, так скажімо, занепокоєння – це стосовно процесу реформ в Україні. Бо ми зараз кажемо, що ми дійсно зробили багато для того, щоб отримати безвізовий режим, в тому числі і в антикорупційній сфері, оскільки це була одна з вимог. Так ось, основний зараз заклик до нас і питання до нас – це, а наскільки це все дієве?
У ефективності української влади Брюссель не переконаний. І навіть якщо Україна виконала всі умови для надання безвізового режиму, рішення ухвалюватиме кожна з країн ЄС. А тут до уваги беруться не формальні, а реальні зміни. Будівельні майданчики у Брюсселі відмежовують жовто-блакитними парканами. Так і Україна для Євросоюзу потребує капітального ремонту. І допоки цей ремонт триватиме, у ЄС завжди буде аргумент відтермінувати чи то безвізовий режим, чи інші привілеї, на які Київ так розраховував 2 роки тому, підписуючи угоду про асоціацію.